Капеланське благословіння на сьоме листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії піднімається, як на мене, складне питання, до якого мені знадобився певний час, щоб зрост, зр-, трошки зрости. Бо раніше я його читав і не розумів, про що йде мова. А сьогодні давайте послухаємо те, що, те, що в Євангелії розповідається. До Ісуса прийшли деякі і сказали йому, що Пилат змішав кров галилеян з їхніми жертвами, які вони прийшли приносити в Єрусалим, тобто вбив їх. І тоді Ісус піднімає питання, чи були вони грішніше, ніж ті галилеяни, які залишилися і не прийшли на цю покладати ті жертви. Але покайтеся, і щоб і вам так не померти. І розповів про Силоамську башню, що вона впала і вісімнадцять життів забрала єрусалимлян. І він каже, що ті єрусалимляни, які вби-, ну, були вбиті цією баштою, яка впала, грішніше, ніж інші єрусалимляни. І нібито відповідь зразу дається ні, як він каже, але покайтеся, бо і ви так закінчите життя. Піднімається питання, коли пам'ятають грішники, а коли пам'ятають праведники. І ми бачимо, що про грішників розповідається в цих епізодах, які грішніші чи не грішніші по-іншому. А ми дивимося праведників, навіть просто на той час про пророків. Одні пророки помирали в своїх ліжках від старості, а інших вбивали на жертовниках, ті ж самі юдеї. І хто з них грішніше, можна поставити питання, чи праведніше, той, кого вбили, чи той, кого, той, кого в ліжку помер. І виявляється, Господь піднімає питання, що не в цьому справа. І нам дає живим, яких башня не вбила, і яких ця жертв, Пилат кров'ю не змістив наші жертви. От про те, що будьте в стані покаяння, бо можете померти в будь-який час, бо часи життя земного цього грішного ніхто не знає. Зараз іде війна, і ми бачимо, що і грішники помирають, і праведники помирають.
Але відчуття, що смерть праведника не зникає, не залишається в небитті, вона продовжує, він продовжує жити, бо Господь полюбив його за його праведність в цих обставинах, коли життя він віддає. Він віддає життя і залишається вірним. І постає питання, а за що я готовий віддати своє життя? Не тільки за що я готовий жити, а за що я готовий віддати життя. І от праведник віддає життя і готовий віддавати життя за вірність Богові. І сьогодні наші воїни, ті, які під час війни готові залишатися вірним Богові на цій війні, і вони теж віддають життя за ту праведність вічну, яка не вгасає, вона в, в часі не, не зникає, а в Божих очах завжди залишається, знаєте, вірністю, праведністю, праведністю сльозами, з біллю, коли грішний світ зазіхає на життя людини, на його біль, на його страждання, але людина ніби так дає виклик. Ти хоч і на мене і зазіхаєш, але моя вірність Богові понад усе. Під час цієї війни, під час нашого життя. І я готовий віддати своє життя за цю вірність і єдність з Богом. І віддає. А коли я поступаюся і кажу, ні, мені моє життя більше за вірність Богові, то тоді, мені здається, сумно настає людині. Бо ті пророки, які стали святими, або ті святі, які пройшли через мученицьку смерть, залишаються вірним Богові, сьогодні викликають у нас як зразки, зразки наслідування правильності. І ми не відчуваємо і не вважаємо їх померлими, а вважаємо тими живими, які серед нас. Я до чого це хочу сказати, підсумувати чим? Що Господь в цьому виборі, да, або в цьому вимірі, да, завжди є добрий, завжди є справедливий, завжди є правдивий, завжди є істинний. Хоча з нашої земної точки зору, як так, молода людина віддає своє життя, а виявляється, вона віддає Богові на стані своєї найвищої праведності в цьому житті. Життя для Господа звершується, так я сьогодні це формулюю, у людині, коли він набуває своєї найбільшої святості.
І щоб ця святість не зменшилась, Господь передбачає і може забрати раніше, ніж в ліжку. А тому, кому треба пройти до ліжка, пройде до ліжка. Але саме головне, що і те, і те життя було передано або віддано на славу Божу. Амінь.